Здоровенькі були, з вами я, Drifters. Сьогодні ми граємо в HearthStone. Класну, безкоштовну карточну гру від Blizzard. Мабуть, всі вже про неї знають. І, як ви знаєте, в HearthStone вийшла обнова Прокляття Naxramas. Просто шикарна штука. І я знаю, що я трішки запізнився. Обнова вийшла вже, мабуть, з тиждень тому, якщо не більше. І вже відкрився навіть новий квартал, між іншим, давайте подивимося, що за квартал зараз. Але от перед тим, що я хочу сказати, ну, я вирішив все-таки це зробити, тому що на українському ютубі, по-моєму, мало хто записував про по Naxramas. Naxramas, Наскрам... Чому я говорю постійно Naxramas? Ах. Так от, е- в нас... А, тьфу. Пофіг. В цього чувака є, коротше, у нас є три завдання. Це е, звичайний. Звичайно можна пограти з звичайними ворогами, е, можна іспитання, а можна героїчно. Тобто, походу, це так, знаєте, супер важко. І ми зіграємо оці всі просто, опробуємо. І почнемо зі звичайного, натиснемо «Вибрати». І та, я вже пройшов павучий квартал, я вже забрав свою нагороду. Але ми зіграємо ще раз. Я попробую новими колодами. Я грав, вроді, всі три виграв магом, здається, я навіть не пам'ятаю. Ми зіграємо за... Проти першого ми зіграємо паладіном, проти другого ми зіграємо розбійником, а проти третьої з кимось, можливо, шаманом спробуємо. Спробуємо, власне, їх зби... знищити і почнемо з Ануб'Рекана.
Ануб'Рекан, один из сильнейших паучьих повелителей. Удачи тебе, незваный гость.
Дякую. Е, здається, це нам сказав цей самий головний чувак, я й забув, як його звати. Ох. В нього теж важке ім'я. І подивимося, яка в нього дія. Це павучий шелест. Викликає істоту три один. Тобто, ви знаєте, непогано. Е, власне, по цьому можна вже визначити, ким найкраще битися. Розбійником проти цього було б доволі невигідно грати, оскільки ми постійно би розмінювалися з трьома Х П, і це не круто. Найкрутіше це грати магом або паладіном. За мага в мене не, не дуже підходить під е, цього чувака, мені здається, тому що я дивився, які там карти є, та й вже бився з ними, самі бачили. І в нього дуже слабкі е, істоти, тобто виграти буде магом доволі складно. Ну, але ми спробуємо паладіном. Давайте натиснемо грати. І знищимо цього чувака. Е, нехай добро панує на світі, а не ці погані чуваки. Я їх називаю чуваки, тому що в них дуже важкі імена, блін. Хто ж їх вигадав?
Добро пожаловать.
Дякую. Е,
Я буду сражаться с честью.
АК. Нам випав сквайр, е, безликий маніпулятор і покаяння. Е, власне, покаяння можна навіть використати. Чому можна його лишити? Тому що там є дуже багато істот з присмертним хрипом, який просто їх, знаєте, дуже піднімає в характеристиках. І ми спочатку навіть використаємо божественний щит.
Свет защищает меня.
Ну, точніше, сквайра, кажу божественний щит. Е, і подивимося, що нам за-, що він зараз викладе. А він нічого не виклав, значить ми викладаємо ще
Я буду сражаться.
Жду приказаний.
одного. Викладаємо паладіна рекрута. І якщо він зараз павучий шелест ставить. Він не ставить павучий шелест. О. Він ставить горгулью. Хм-хм-хм. Горгулью. Якщо він ставить горгулью, то ми... Та, ми швидше за все будемо чекати просто з клинка.
Я буду сражаться.
І цим клинком ми її завалимо.
Жду приказаний.
Завалити її ним буде доволі просто, так що... Оу, навіть дві горгулії. Круто. Круто. Ну, завалимо, в принципі, пофіг яку. Спочатку можна завалити більшу. Але продовжимо її бити в лице. Тому що, яка різниця? В нас ж є... Е, ц-, оу, чувак, ти, ти, ти цей. Не психуй так, окей. Е, пішли в дію карти чорнокнижника. М, ну, раз він так походив, ми походимо трішки по-іншому.
Во имя справедливости!
Ми завалимо це тако. Сайленсити ми не будемо. Я взагалі бажання не маю сайленсити. Ми викладемо самопожертву. Істоту.
Жду приказаний.
І, в принципі, так, давайте, давайте ще поставимо покаяння. Так, в неї стає знову чотири хп.
Что мне делать?
О! Шик. Все шикарно. В нього стає зразу одиничка хп і, в принципі, я би навіть був не... А тут він відходить на самопожертву.
Ложись!
Ну, на захисника, точніше, знову весь час все путаю. І тут би було просто шикарно завалити оцього пацана. Але як нам його завалити?
Ну, видно тільки зброєю. Значить, завалимо його, нанесемо всім там по два дамагу. Звісно, це не оптимально, тому що краще може тоді навіть покаяння не юзати, мало ли, хто ж знав. Як вийшло, на жаль. М.
Подойдите ближе, лакомые кусочки.
О. Прийшов його перша, його перша істота. Ти будеш сплавляти лю... Чувак, ти псих. Ой, якраз нам знадобиться залізноклюк. Насайленсимо. І зробимо це отако. Тому що нема сенсу бити цю істоту в три один. Хтось із них все одно.
Посмотрим, какие вы на
О боже. Окей, є сенс. Хм. А, по-моєму, тут... Блін, що тут використати? Ну, давайте поставимо його. І поставимо підкріплення. Не думаю, що він якось просто впорається з огром важкого кулаку. Ну, блін. Впорається зараз ж. Ну, використав два. Дві карти. Дві хороші карти. Ну, так що я довольний. Так, тут він вже вб'є фейс. І, по-моєму, якраз час заюзати освяту. Не шкода. Е, влупимо отако. Ні, іскуплення. Поставимо ще одного пацана. Аби просто брати, мати добір трішки карт, тому що у нас їх вже досить мало. А маючи перевагу над картами, це з-, м, успіх в будь-якому випадку. І давай відкрий мені того, який був з- Но, хо-хо-хо-хо. А, ну вони по-любому без цього. Без бафу повинні появлятися, та це логічно. Ми взяли одну карту, як це багато. Е, ну нічого. Тепер поставимо його, його. І наступний хід, якщо він не знищує нашого огрмага, то це в нас виходить машина для вбивств чотирнадцять. З чотирнадцять дамага. Ну, але він її блокує зараза. А ми йому допомагаємо. І маніпулятором зараз скопіюємо отако. Бафнемо. І накладемо сам пожертву. Тому що ми можемо. Е, тепер. О, в нього аж два чувака. Ну що ж, я не проти, давай його вбий. Тобто в цій колоді непогано було б мати просто дофіга сайленса. Є там, здається, в жреця е, масове розпилення. Е, це як, ну, якось розпилення. Ну, по суті, там всі, коротше, стають е, цими.
Е, пф, як же воно ся зве? Е, всі стають німими. Ну, по суті, так. Без скілів своїх. Е, так. Тепер. Тепер що нам робити? Що нам робити? Що нам робити?
Ученики, внимание!
Ну, нам краще завалити оцього пацана. Завалити отако його. Що нам покладе карту якусь. І карта, я вам скажу, навіть трішки не... Навіть скажу, непогано. Е, просто будем, це ми не будемо ходити, тому що навіщо? Е, з'явилась тінь Naxramas.
Naxramas принадлежит.
Окей. Е, мінус карта. О, е, світло небес. До речі, непогана карта. Навіть хороша, я б сказав. М ну тут ти, чувак, трішки. О, та вони попали. Ми нищимо його весь стіл. Але те, що ми нищимо його весь стіл, мені навіть не дуже подобається. Ну, хоча, в принципі, нормально. Зараз ми все порішаємо. Ну, просто тут зараз вилізе Неруб чотири чотири скотина, ще та. О, ні, він без бойового клику. Ну, це бред. Ну, окей. Це зносимо так і відхилюємося. Так. Тепер у нас стіл заповнений істотами.
Занятие начинается.
Один-один. І тут би дуже підійшло така штука, як... Воу! Ти що, психуєш так? Чувак, ти би краще собі карту потягнув. Серйозно. Ти ж не завалиш його. Так, ну, давайте злиємо цього. І поставимо так. О! Ось що, хто ще доволі непоганий чувак.
Возмездие.
Занятие начинается.
І завалим цього чувака. До речі, ми йому не сказали привіт.
Какая встреча! Оно разговаривает. То есть? Неважно. Тебе никогда не победить Великую Вдову.
Ну та, звичайно, ми зараз її розбійником знищимо.
Фарлина учит послушников, как правильно меня почитать. Это очень важная задача. Не вздумай отвлекать ее.
В неї вогняний е, ливень. Доволі фігова штука. І ми попробуємо дуже швидко викидати карти, тому що від цього залежить, чи виживемо ми, чи ні. Якщо набирати карти, то ви відхватите дуже швидко і дуже боляче. Ага. Така то в неї дія.
Алира и Великая вдова Фарлина.
Але чому її тут не пишуть велика?
Мои адепты подчиняются мне беспрекословно.
До речі,
Будь начеку.
до речі, що хочу сказати, е- дуже класна все-таки озвучка в Blizzard. Вони про неї дуже класно дбають. Як і англійська, так і російська, просто во, на вищому рівні.
Мое почтение.
Привіт. Що смішного тут?
Дело сделано.
Дивно воно. Давай, викладай когось з двома хп. Серйозно, не будеш. Ну,
Цель отмечена крестом.
я тут навіть не хочу.
Склонись предо мной, червь!
Чотири, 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 чотири. Ого, і всі в мене? На що, сама вибирає, по кому лупити, чи що? А, ну, бляха-муха. Давайте карти витягувати, тому що
Давай начнем.
фігово буде, якщо ми їх не витягнемо. Нам знову зараз... О, зараз знову чотири дамагу. А, ні. Фух. То добре. І як ми то все зробимо? Так, аби нам було побільше бонусів. У нас... Ну, е, краще, найкраще буде отако. Що воно нам дає? Карту. Карту. Е, це, звісно, фігово, але...
Давай начнем.
Бляха-муха, у нас вибору нема.
Смерть идет за тобой.
О, ну, в принципі, нормал. В принципі, ми можемо його поки що викинути, він нам нафіг не потрібен. А на неї юзнути такий от баф. І будемо лупити. Тобто дек доволі непоганий, хоча я його навіть не тестив дуже. Серйозно. Я, я ним... Е... <laughs> На рейтингу шістнадцять я ним стопудово програю. А от на цьому... На чому там? А от в звичайній грі от програю через раз, по суті. Ну, тут ми виграємо. У нас дев'ять плюс три, дев'ять плюс три, багато. Але ми можемо трішки порозважатися з нею. Давайте трішки з нею порозважаємось, по суті. У нас тут два жахливих корсара.
Убивайте во имя господина!
Просто вб'ємо її зброєю, якщо вона не зможе захиститися.
Примкни к нам или умри, можно одновременно.
О, до речі, ідеальна ціль для удара в спину. Просто шик. В принципі, так і будемо робити. Так. Ну, можна так заюзати.
Я
Ты подвел меня!
І так. Бити не будемо, тому що навіщо?
Моя жизнь принадлежит вдове.
Та, і що?
Боль говорит за меня.
Хм, можна, в принципі, їй дати карти. Що тут такого? До речі, е- роз... цей чувак доволі...
За Нордскол!
Навіть так.
Давай начнем.
Опс. Витратили всі карти і її вбили. А. Так, ми її вбили.
Фарлина всего лишь пешка. А вот паучья королева с легкостью разорвет тебя на куски.
Ну, можна спробувати. В принципі, нічого страшного.
Мексна. Очень большая паучиха.
Ха-ха-ха-ха. Дивний чувак. Е, так от, я там говорив щодо... Не закінчив думку. Казав, що розбійники доволі класні. Мені, наприклад, хочеться дуже зібрати дек на переповнення колоди. Це, це ще вес-, весело так. Ах, хочу, хочу цей дек, хочу. Але поки що не маю всіх карт. Ну, то тут я не знаю, серйозно, кого спробувати. Вона тут е- м- своєю дією викидає істот назад мені в руку. Що мені може допомогти дуже швидко е, ставити істот назад? Ну, е, можна ще раз розбійником, тому що в мене тут доволі дешеві істоти. Чорнокнижником можна, тому що там теж дешеві істоти. Ну, тут в мене ще й ривки, так що теж. Ну, ви бачили, тільки один встигли побачити, але там насправді є досить багатько так ривків. Е, ну, я схилюся до шамана, можливо, навіть. В нього, він може там дуже багато, як то кажуть, істот викликати. Плюс ми ним не грали. Давайте попробуємо Мексну завалити шаманом. Якщо нам не вийде, тоді спробуємо ще раз розбійником. Якщо нам не вийде, тоді я ідіот, я не вмію грати. <laughs> Ну, по суті, так і є.
Рал и
Мексна. А.
За молот рока!
Думаю, вона щось сказала погане. Е, біс його знає навіть, що лишати, серйозно. Давайте лишимо це все. Е, Кобальта лишимо тільки тому, що в нас є льодяний шок. А от, наприклад, можна фортуну тут <laughs> я дуже, дуже часто за...
Ее яд убьет тебя безболезненно. Ну, почти.
Окей. Ну так от. Дуже часто, е, граючи в H S за шамана, дуже часто випробовую фортуну, натискаючи на призив тотема і надіюся на тотем вітру, якось так він називається.
Naxramas принадлежит нам.
Загалом той, що піднімає е, атаку. І ви знаєте, мені дуже рідко канає.
Просто зачекаємо. Мені здається, що... Оу, кобра, кобра. От він же стільки істот викликав, знаєте, мені страшно. Мені страшно. О! Um, в принципі... В принципі. В принципі, ми зробимо тако. Зробимо тако. І зробимо тако. Тому що ми можемо. Просто аби завалити цю кобру, яка дуже вредна і може завалити всіх. Oh my God. За дві мани. За дві мани знищує вибране, вибрану істоту. Що за... Що за хрінь? Як так? В неї є пірат в руці? Йо, коли. Ну, знищувати її вже нема сенсу, будемо бити її в face. Бити face — це вигідно. Братан, якщо болить живіт, вернись до лікаря. Е, це ідеальний план. Подивимося, що у нас тут. Taunt, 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 taunt. Піднімемо наше Х П на два. Просто оцих двох таунтів, тому що вони важливі. І, по суті, можна... Ем... Я навіть не знаю, що зробити. От так, три, два. Ну, давайте так і зробимо. Отак от. От так от. І ми побачили, що тут призвалася ще якась дура. І ми її тако зробимо. Дура в розумінні велика штука. О, дякую, дякую.
Как назвать игрока, чье существо застряло в паутине? Обреченный.
Ну, по-моєму, тут нічого обреченого нема. О, ну, це ми зробимо тако. Це все доволі просто. Поки що ми з нею впораємось. Це, це доволі добре. Но! От блін. Скільки в нього цих штук? І взагалі, що за приколи?
Naxramas принадлежит.
Так, а от тепер мені здається, що справи пішли кепсько. Ненавижу цю фігню. Так, що ми можемо зараз влупити? Скільки дамагу? три плюс дев'ять, дванадцять. дванадцять буде мало. дванадцять буде мало. Е, значить, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити тако. Власне, ми просто вичекаємо ще один хід. В принципі, ви знаєте? Так, ми тако і зробимо. Ауч. Вкусив, вкусив.
М-м. Думаю, він тотем витримає. Тотем не витримає. Окей. М-м. Це фігово. Це фігово. Чому? Тому що це фігово. Так. О! Е, блін. Значить, в нас є вибір. А, в принципі, я тако зроблю. Можливо, попадеться тотем. О, ну, в принципі, це теж непогано. І зробимо ми, знаєте як? Ми зробимо... Ми зробимо... Ми зробимо... Отак. Ми зробимо отак і попадемо всіх двох. Ну, в принципі, це вертає, здається. Та, це вертає, значить, все добре. Ми зачистили стіл. Ми зачистили стіл з двома таунами, у нас лишилось два таунта, круто. Добре, що нам вертає цю істоту, тому що що? Тому що це добре. Тому що у нас би було, не було тут таунту. Ну, тут ми викладаємо все, що у нас є.
Говорит за меня.
І просто чекаємо. Це наш єдиний вихід. Ну ні, ну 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 за що? Стоп, ти викидаєш в любу? А, та, любу. О, ні. Ненавижу цю фігню. Дайте мені ще одну блискавку, я буду скаржитись. Ні, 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 ти, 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 ти що, серйозно, чувак? Скільки ти стільки? Жесть, це ж капець якийсь. Так, от так от. Будем з ним. Не будем з ним панькатись. Прикличем це.
Боль говорит за меня.
І будем лупити у face. Тому що ми можемо. Нормально. Канає. Ідіть. Це ж дофіга їх тут. І вони знищують цю штуку. О, блін. Ну ми можемо взяти карту зараз. І так ми можемо брати їх дофіга. І ми зробимо отако.
Сделай мне боль.
Тому що ми можемо. І викличемо. Давай, давай, давай. Хілящий. Ну, два таких тотема, теж непогано. О, давай мені карти. Правильно, чувак, правильно, давай, зливайся. Зливайся. Красавчик. Нам приносять файні карти. А, він очікує. А не розумієш, що було злити їх двох і використати цю штуку. І тоді би. Неруб. Неруб, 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 неруб. Е, так, я хочу, щоб ви мені збільшили ману. Тотем збільш... Л... Бусічка.
Ням-ням-ням. Супер. Просто са... найефективніше закляття проти тої фігні, яку я тільки що знищив. Найефективніше. І я думаю, досить тягнути. Просто влупимо. Так, щоб їй забракло повітря. Супер! На наступний хід ми не факт, що ми перемагаємо. Ні, ми, ми перемагаємо все-таки. Так. У нас є елемент вогню, який наносить три дамагу будь-куди, незалежно стоїть таунт чи ні. І ми перемагаємо Мексну. Перемагаємо, не сказав би, з якимись зусиллями такими важкими. Що, що взагалі не важко. Давайте викличемо наостанок. Вовчиків, хай знає. Три дамагу. Тримай Мексну. Получай і віддавай свою... Блін, я вже й забув, як називаються ці карти. А, легендарку. О.
Это невозможно! Ты за это еще заплатишь.
Та я й не сумніваюся якось. Е, власне, на цьому все. Зустрінемось в наступному відео. Е, дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Кажіть, що не так, і я обов'язково виправлюся. З вами був я, Drifers. Не хворійте. Усім па-па-па-па.